Всім привіт! Ми знаходимося в селі Поташня Бородянського району. Ну, зараз Бучанський, але Бородянська громада. А, не зрозуміло, що тут було, думала, яка якась хата, але це була стара будівля, старий магазин. Він був дерев'яний повністю, і тому він просто вигорів просто вщент. Все, що залишилося від старого дерев'яного магазину, цей замок і все. Привезли смачний свіжий хліб, привезли яйця, тому що до цих хуторів мало хто доїжджає. Привозять гуманітарку, але тут сьогодні дуже багато пожежників, бо горить ліс, і дуже сильно горить. Знаходимося біля пожежної частини. Ось, і люди дуже переживають, що буде перекидатися вогнище на сусідні ліси. Тому люди дуже обережно, хто зараз є в лісах, з травою. Не паліть, будь ласка, траву, не паліть, будь ласка, речі старі. А ми подорожуємо далі, не подорожуємо, подорожуємо разом з гуманітарною допомогою ті, хто це потребує. Дякую всім, хто допомагає.